Вітання всім! Сьогодні готую смачний, пісний та ситний салат з квасолею. Для приготування мені знадобиться квасоля консервована, гриби мариновані, цибуля та зелень петрушки. Спочатку готую пісний майонез. В чашу блендера зливаю всю рідину з консервованої квасолі, додаю сіль, цукор та гірчицю за смаком. Спочатку, і це важливо, взбиваю рідину з квасолі, не додаючи олію. І вже тепер частинами вливаю соняшникову олію, продовжую взбивати, олії додаю, поки майонез не набуде консистенції, яка мені потрібна. Процес приготування займає всього 1-2 хвилини, а виходить такий смачний соус, пісний майонез. І вже тепер в миску всипаю квасолю, додаю мариновані гриби, нарізану цибулю напівкільцями, зелень петрушки, 3 столові ложки майонезу та все добре перемішую. Перед подачею зверху на салат накладаю грінки. Салат виходить дуже смачний та ситний, а часу на приготування займає зовсім мало. Всім смачного, миру та добра!